У цьому випуску ви дізнаєтесь, як звітуємо з ПДВ з 1 вересня, для яких внутрішньопереміщених осіб виплата допомоги продовжується, які зміни відбулися в роботі електронного каталогу в системі закупівель та коли закінчується період подання звітності та сплати податків з доходів нерезидентів. Вітаю! Мене звати Олена Афоніна, я консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1. На початку кожного місяця я знайомлю вас з важливими змінами в законодавстві, а також нормативними актами, що набувають чинності у поточному місяці. Отже, починаємо. Що очікувати у вересні? Наказом Мінфіну номер 256, який набрав чинності з 1 серпня 2023 року, внесено зміни до форми податкової накладної та порядку її заповнення, та форм податкової звітності з податку на додану вартість та порядку їх заповнення і подання. Тож, починаючи з 1 серпня 2023 року, ви вже застосовуєте нові форми податкових накладних та розрахунків коригування. Нагадаю, що податківці попередили, що застосування старої форми податкової накладної тягне за собою відмову від її реєстрації у єдиному реєстрі. А вже з 1 вересня 2023 року діє оновлена форма для податкової декларації з податку на додану вартість, яка подається починаючи із звітного податкового періоду за серпень 2023 року. Зверніть увагу, форма самої декларації залишилася незмінною, а от додаток 4 до неї викладено в новій редакції. Також, починаючи з 1 вересня 2023 року, за оновленою формою подається уточнюючий розрахунок податкових зобов'язань з ПДВ у зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок. У вересні для передплатників бухгалтерської відеоплатформи лектори Сергій Дроботя та Ольга Самофалова готують відеокурс «Все про податкові накладні та розрахунки коригування, складання, реєстрація, практика розблокування, критерії ризиковості, таблиця даних ПП, виправлення помилок», на якому ви дізнаєтесь, як правильно складати податкові накладні та розрахунки коригування, а саме, які мають бути обов'язкові реквізити, правила виправлення помилок, а також будуть розглянуті приклади заповнення податкових накладних та розрахунків коригування в різних господарських операціях. Розберетесь, як реєструвати податкові накладні та розрахунки коригування, всі можливі причини блокування, критерії ризиковості платника податків та господарських операцій, а також алгоритм розблокування. Зокрема, як подати таблицю даних платника ПДВ, 20 ОПП та інші документи, та оскаржити рішення податківців. Відеокурс буде у доступі для передплатників з 28 вересня за посиланням під відео.
11 липня уряд прийняв постанову номер 709 «Деякі питання підтримки внутрішньо переміщених осіб», яка вносить зміни до порядку призначення виплат на проживання для ВПО. Зокрема, для всіх внутрішньо переміщених осіб, які зараз отримують допомогу з 1 серпня 2023 року, автоматично продовжено виплату допомоги ще на 6 місяців до кінця січня 2024 року. Звертаємо увагу, що громадянам для продовження виплат ніяких додаткових дій вчиняти не потрібно. Виплати продовжуватимуться автоматично. А з 1 вересня допомога продовжується для тих громадян, чий майновий стан потребує такої підтримки, і не продовжується для громадян, чий майновий стан дозволяє здійснювати суттєві витрати без допомоги держави. Також звертаємо увагу, що для внутрішньо переміщених осіб, які вперше звернуться про отримання допомоги після 1 серпня 2023 року, допомога призначається на 6 місяців на сім'ю та буде виплачуватися щомісячно одному з членів сім'ї з розрахунку на кожного члена сім'ї. Отже, з 1 вересня 2023 року виплата допомоги припиняється для ВПО, які з 1 серпня 2023 року придбали транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше як 5 років. Придбали на суму більш 100 тисяч гривень земельну ділянку, квартиру, будинок або інше нерухоме майно, крім житла, отриманого за рахунок державного чи місцевого бюджету, мають на депозитному банківському рахунку кошти або облігації внутрішньої державної позики на загальну суму, що перевищує 100 тисяч гривень. Придбали безготівкову та зготівкову іноземну валюту, крім валюти, отриманої від благодійних організацій або придбаної для оплати медичних, соціальних, освітніх послуг, а також банківських металів на загальну суму більше 100 тисяч гривень. Мають у власності житло, частину житла, що розташована на інших територіях, ніж тих, де ведуться активні можливі бойові дії, або які є окупованими, площею менш як 13,65 метрів квадратних на одного члена сім'ї. З 1 вересня набудуть чинності правки в закупівельному законодавстві відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 677 про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України з питань публічних закупівель з урахуванням вимог закону про публічні закупівлі. В цілому постанова 677 набула чинності 6 липня 2023 року, а от основні зміни, які стосуються роботи в Прозоро Маркет, набрали чинності з 1 вересня 2023. Отже, оновлені правила роботи з електронним каталогом запрацювали саме з цієї дати.
Змін зазнав і порядок наповнення каталогу. Це взаємодія адміністратора і постачальника, яка замовникам не цікава, а також порядок закупівель. В порядку функціонування електронної системи закупівель та проведення авторизації електронних майданчиків, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер 166, з'явилися уточнення, завдяки яким за подання учасником тендерної пропозиції, що була розкрита електронною системою закупівель, справляють плату шляхом додавання розміру плати згідно з пунктом 5 порядку 166 та нарахування ПДВ. Завдяки цим змінам суму рахунків на оплату послуг за використання електронного майданчика для участі в закупівлях для всіх учасників збільшено на суму ПДВ. Також підкориговано порядок формування та використання електронного каталогу, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер 822. Зокрема, замовники зобов'язані включати проект договору під час оголошення запиту пропозицій. Зверніть увагу, умови договору мають відповідати тим, що були зазначені в запиті. Також, починаючи з 1 вересня 2023 року, замовник при оголошенні закупівлі слід урахувати наступне. Якщо вартість товару не перевищує 500 тисяч гривень, він може вказати інформацію про характеристики товару та їх допустимі значення, включаючи конкретну торговельну марку, у запиті пропозицій постачальників. Якщо вартість товару дорівнює або перевищує 500 тисяч гривень, запит пропозицій постачальників повинен містити інформацію про характеристики товару та їх допустимі значення. Зверніть увагу, що замовник повинен отримати не менше двох пропозицій від постачальників, які відповідають характеристикам зазначених у запиті пропозицій постачальників товарів. І наостанок, з 1 вересня починає діяти нова редакція пункту 12 закупівельних особливостей, затверджених постановою Кабінету міністрів номер 1178. Тобто перша редакція пункту 12 закупівельних особливостей, що діяла з 6 липня 2023-го, втрачає чинність. Врахуйте це в роботі. На засіданні уряду 22 серпня було прийнято рішення про продовження дії положення про покладання спеціальних зобов'язань на ринку природного газу, так зване ПСО, що дозволить зберегти без змін тарифи на тепло для населення. Зміни, внесені постановою Кабінету міністрів номер 896, застосовуються з 1 вересня 2023 року. ТОВ ГПХ «Нафтогаз Трейдинг», на яке покладено спеціальні зобов'язки з постачання природного газу, буде реалізовувати газ за такими цінами: 7420 гривень на 1000 кубометрів для виробників тепла для населення, 16 390 гривень на 1000 кубометрів для виробників тепла для бюджетних організацій. Ціна для інших споживачів визначатиметься за формулою, але базова ціна з урахуванням нинішньої ситуації на ринку буде зменшена у 2-3 рази до 16 390 гривень. Раніше застосовувалась 38 325 гривень.
Також запроваджено гнучкий механізм використання фіксованих обсягів газу виробника тепла під час опалювального сезону. Відтепер виробники теплової енергії зможуть використовувати зекономлений протягом місяця ресурс фіксованого обсягу газу в наступних періодах опалювального сезону. Уряд також ухвалив рішення призупинити договірне списання коштів з рахунків підприємств теплокомуненерго за несвоєчасну оплату за газ. Тепер у них буде залишатися 35% коштів, отриманих від споживачів тепла за надані послуги. Це дасть можливість підприємствам теплокомуненерго скерувати гроші на свої першочергові потреби. Ухвалена норма буде діяти з 1 вересня до 31 грудня 2023 року. У вересні планується черговий перегляд виконання зобов'язань, взятих на себе владою перед Міжнародним валютним фондом. Але вже зрозуміло, що з виконанням структурних маяків, визначених у меморандумі з МВФ, є затримки. Саме на МВФ орієнтуються решта донорів, оцінюючи прогрес України на шляху реформ. Що саме пішло не так і в чому полягають ризики, прокоментували експерти та учасники, наближені до процесу. Зокрема, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк вважає, що ситуація з просроченням виконання маяків є серйозною. І у вересні, коли відбудеться черговий перегляд виконання угоди з МВФ, Україну чекають проблеми. Дану ситуацію Железняк коментує так, що є 23 маяки МВФ з певними термінами виконання, і 5 з них Україна вже виконала, але ми не повернули декларування, хоча був термін до 1 липня, і не запустили реформу ГТСУ, оператора газотранспортної системи України, теж термін до 1 липня. І коли надійде черговий квартальний перегляд виконання угоди з МВФ, а це відбудеться у вересні, у нас будуть великі проблеми. Він зауважив, що прийняття податкового законопроекту номер 8401 українська влада просила МВФ перенести на місяць його ухвалення, бо не встигали проголосувати, іначе виконали зобов'язання, але в останній момент була прийнята правка, що фактично прибирає податкові перевірки, а це є прямим порушенням домовленостей з МВФ. Експерти вважають, що через невиконання структурних маяків фонд може припинити виплати траншів за своєю програмою. І хоч ці суми не надто великі для нас, бо Україна отримує більше від уряду США та Євросоюзу, але їх зупинка репутаційно вдарить дуже боляче. В свою чергу МВФ уважно спостерігає за виконанням маяків, зокрема податкового. Наразі вивчається остаточна версія закону 3219 на предмет встановлення його відповідності погодженій стратегії. Це і визначить, був виконаний цей структурний маяк чи ні. Що стосується інших проблемних маяків, то попри позитивні висловлювання представників МВФ, очевидно, що Україна вже просрочила терміни у двох реформах – удосконалення корпоративного управління ОГТСУ та в електронному декларуванні. І зважаючи на наявні репутаційні та фінансові ризики, влада має якнайшвидше виправити ситуацію, аби не позбутися частини підтримки.
Отже, чекаємо на остаточне рішення МВФ, яке має бути у вересні 2023 року. А також нагадаю, що відповідно до закону 3219 з 1 жовтня повертається відповідальність за порушення законодавства з РРО. Для того, щоб ФОПам та юридичним особам не наразитися на штрафи і розібратися з питаннями сфери РРО, Тимур Алієв підготував відеокурс «РРО, програмний РРО і каса 2023. Використання, помилки, відповідальність». Передплатники бухгалтерської відеоплатформи номер 1 отримають 7 відеоуроків, на яких ви дізнаєтесь про те, кому з ФОП та юросіб необхідно застосовувати РРО або програмний РРО, відмінність РРО від програмного РРО та що обрати, хто такий платіжний посередник та що таке дистанційні платежі, як провести реєстрацію реєстраторів розрахункових операцій, зокрема, в які строки подається 20 ОПП, повідомлення про касира, як проводиться перереєстрація та скасування реєстрації, які вимоги до фіскального чеку, а також про особливості роботи з РРО, програмним РРО, відкриття та закриття, зміни службової операції, звітування, робота з ПРРО в режимі офлайн. Крім того, Тимур Алієв роз'яснить правила роботи каси і проведення касових операцій, а саме організацію роботи з готівкою, що таке ліміт каси та обмеження готівкових сум, а також як контролювати на місцях дотримання касової дисципліни. Відеокурс для передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер 1 буде доступний з 21 вересня за посиланням, яке ви знайдете під відео. Податківці нагадують про наближення періоду подання звітності та сплати податків з доходів нерезидентів, що прирівнюються до дивідендів, так звані конструктивні дивіденди. Перелік операцій, які прирівнюються до дивідендів, наведено у підпункті 14.1.49 Податкового кодексу. Але слід звернути увагу на оподаткування податком на доходи нерезидента виплат, які прирівнюються до дивідендів через невідповідність ціноутворення в таких операціях принципу витягнутої руки, визначеному у пункті 39.1 Податкового кодексу. Тобто, у разі недотримання принципу витягнутої руки, виявлені відхилення прирівнюються до дивідендів з таких операцій, як суми доходів у вигляді платежів за цінні папери, корпоративні права, що виплачуються на користь нерезидента у контрольованих операціях понад суму, яка відповідає принципу витягнутої руки. Вартість товарів, робіт або послуг, крім цінних паперів та деривативів, що придбаваються у нерезидента у контрольованих операціях понад суму, яка відповідає принципу витягнутої руки, та сума заниження вартості товарів, робіт або послуг, які реалізуються на користь нерезидента у контрольованих операціях порівняно із сумою, яка відповідає принципу витягнутої руки. Починаючи з 1 січня 2021 року, зазначені доходи оподатковуються за ставкою 15%, якщо інше не передбачено міжнародними угодами або за формулою, яка визначена під пунктом 141.4 Податкового кодексу.
Граничний термін сплати податку на доходи нерезидентів за проведені коригування контрольованих операцій 2022 року спливає 30 вересня 2023 року. Але перед цим слід задекларувати такі виплати шляхом подання додатку ПН до декларації з податку на прибуток підприємств за три квартали 2023 року або за 2023 рік. Зобов'язання відображаються у декларації з податку на прибуток того звітного періоду, в якому вони сплачені до бюджету. При цьому необхідно враховувати своєчасність сплати податку. Зокрема, у випадку порушення терміну сплати необхідно відобразити та сплатити штрафні санкції та пеню. Звертаємо увагу, що незалежно від факту звільнення від оподаткування відповідно до міжнародних договорів, об'єкт оподаткування відображається в додатку ПН до декларації з податку на прибуток. Запрошую бухгалтерів підприємств приєднатися до уроків онлайн-школи «Бухгалтерія підприємства плюс практика в програмі БАС», яка вже з липня по грудень проходить на бухгалтерській відеоплатформі номер 1. Програма онлайн-школи складається з 9 модулів. В кожному є практичні заняття в програмі БАС і додатковий урок з онлайн-відповідями лекторів на запитання та додаткові практичні матеріали по темам модулів. Перші два модуля, а саме модуль 1 «Формування статутного капіталу» і модуль 2 «Облік необоротних та нематеріальних активів» вже у доступі для передплатників бухгалтерської відеоплатформи. У вересні готуються до публікації ще два модулі, зокрема модуль 3 «Запаси МШП, ТМЦ та незавершене виробництво» з Любов Романчук та модуль 4 «Собівартість продукції та послуг» з Іриною Литвинчук. Доступ до модулів та програми онлайн-школи знайдете за посиланням під відео. 31 березня 2023 року набрав чинності закон України про медіа номер 2849. Впровадження цього закону не може відбутися за один день. З огляду на складність процесу імплементації нормативно-правових актів частина положень закону набуває чинності поступово, а частина може взагалі потребувати правок перед імплементацією. Зокрема, до 30 квітня 2023 року було ухвалено перелік осіб, які створюють загрозу національній безпеці центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сферах культури та мистецтв. До 30 вересня 2023 року всі суб'єкти у сфері медіа зобов'язані погодити з вимогами закону свою структуру власності. З 31 березня 2023 до 1 січня 2024 року тижневий обсяг програм новин державною мовою телемовника або радіомовника має становити не менше ніж 75% загальної тривалості всіх програм новин, поширених у кожному проміжку часу між 7 та 18 годиною і між 18 та 22 годиною. Вже з 1 січня 2024 року цей обсяг має становити не менше ніж 90%.
До речі, закон 2849 суттєво розширив повноваження Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Зокрема, регулятор реєструватиме онлайн-видання та друковані медіа. Наостанок нагадаю про податки, які необхідно сплатити у вересні за перше півріччя 2023 року, а також про статистичні звіти і податкові декларації та заяви, які необхідно подати у граничні строки. 1 вересня – останній день подання за півріччя звіту про вартість природного газу, який постачається споживачами, та звіту про вартість електроенергії, яка постачається споживачам. 8 вересня – останній день сплати податку на прибуток підприємств виробниками сільськогосподарської продукції за період із 1 липня 2022 по 30 червня 2023 року. 15 вересня – останній день подання заяви щодо переходу на спрощену систему оподаткування з четвертого кварталу 2023 року та розрахунка доходу за попередній календарний рік. 20 вересня – останній день подання заяви про відмову від спрощеної системи оподаткування з четвертого кварталу 2023 року. 29 вересня – останній день подання звіту про контрольовані операції за 2022 рік та повідомлення про участь у міжнародній групі компаній за 2022 рік. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 семинар ком. А про те, чого очікувати у жовтні, я розкажу через місяць. Бажаю вам легких звітів та теплої осені. До зустрічі!